Вітаю вас, любі малята! Ось і зустріли ми з вами красуню весну. З її приходом прокинулася вся природа. Сонечко вже не тільки світить, а й зігріває все навкруги своїм теплим промінням. Небо яскраво блакитне. На деревах вже з'явилися листочки та квіточки. З вирію повернулися пташки та радують нас своїм чарівним співом. Від зимового сну прокинулися комахи. Всі радіють приходу весни. Багато поетів та поетес оспівують цю чудову пору року в своїх творах. І сьогодні я пропоную вам ознайомитися та вивчити вірш Тамари Коломієць, який називається «Веснянка». Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. А щоб вам легше було запам'ятати цей вірш, ми використаємо мнемотаблицю. Тож давайте разом. Ішла весна красна у синій хустинці. Несла весна красна у скринці гостинці. Ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. А тепер спробуйте ви, і я сподіваюся, що у вас все вийде. А я кажу вам до побачення.